День вшанування учасників бойових дій відзначили і калушани. Цього дня схиляли голови перед світлою пам'яттю своїх земляків, які пройшли через горнило цієї жорстокої війни. Захід відбувся на пагорбі Слави, що в місті Калуші.
п'ятнадцятого лютого ми вклоняємось воїнам-афганцям за їхню мужність і героїзм, за подвиг, який став болючою сторінкою в нашій історії. На пагорб слави, що в місті Калуші, прийшли рідні та друзі тих, хто не повернувся з афганського пекла. Були на мітингу реквіємі і бойові побратими загиблих, ветерани війни Афганістану. Розділити біль з тими, хто втратив на тій війні рідних, і віддати шану усім учасникам афганських подій прийшли керівники Калущини. Час і досі не загоїв рани тієї десятилітньої війни, якій і досі немає пояснень, йшлося у виступі голови районної ради Василя Дзундзи. І це незбагненне для інших випробування залишило шрами в душах, що не зарубцьовуються впродовж десятиліть.
Скільки страждань у матерів в ті часи було, коли відправляли своїх синів на ту нікому не потрібну війну. Пройшли роки, рани не заживають. І у матерів, і у нас, поки ми живі, ті, які пам'ятають це, не заживе вона. Тому що вони воювали не за, навіть не за радянську землю тоді. Вони воювали не за українську землю. Вони воювали за інші чужі інтереси. То дай Боже, би ми, українці, ніколи більше не мали таких інтересів. Щоб чиновники, ті в верхах, не приймали таких рішень без народу.
Десятьох молодих воїнів-земляків, які не повернулися до батьківської оселі, згадали поіменно, висловили співчуття їхнім родинам та вшанували пам'ять полеглих урочистими залпами зі зброї. Молоді юнаки шістдесятих, незважаючи ні на що, чесно виконували свій громадянський обов'язок та залишились вірними присязі до кінця, йшлося у виступах. А сьогодні уже багатьох із них фотографії у траурному обрамленні. Вкотре, подякувавши ветеранам пекельних боїв, вручили їм грамоти з нагоди чергової річниці виводу військ з Афганістану. Пані Ярослава – одна із матерів, якій не судилося дочекатися сина Володимира із далекої дороги. Схвильовано і зрозуміло була її розповідь. Вона добре пам'ятає вересень тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого, хоча ніщо не віщувало цього дня біди. Саме теплої осінньої пори біда постукала в її дім. Тоді лиху звістку про загибель двадцятиоднорічного сина Володимира принесли військовослужбовці.
Не відчувала я нічого, аж воєнкомат прийшов і сказали, що загинув Васічко Володя.
Час іде, біль не вщухає, а пам'ять береже афганські події вже більш двадцятилітньої давності. Володимиру Пилиповичу велінням долі випало побувати на тій жахливій війні.
Це все, коли бачу, що люди, є люди, які живуть краще від мене, то я вважаю, що я, я живу непогано.
Він неохоче ділиться спогадами про неї, адже коли йому виповнилося лише дев'ятнадцять, на власні очі бачив, як гинуть його військові побратими.
І наша влада, влада наша тепер бідна, вона не має, не може нічим допомогти.
Та попри смерть, втрати друзів, пролиту кров добре пам'ятає Афган, який багато чого навчив його. Ветеран тієї страшної війни каже, що всі, хто повернувся з неї, отримали найвищу нагороду життя.
А ті солдати, які побували на обпаленій війною землі, не звикли скаржитися на труднощі. Це не в дусі людей, які в свій час пройшли найжорстокіше випробування війною.
Зараз такий важкий час. От, і, можливо, і армія цього навчила, тому що всякі скрутні моменти були, і привикали жити в скруті і виживати в скруті. І завжди дивлюся, що як коли бачу, що людям є люди, які живуть важче від мене, то я вважаю, що я, я живу непогано.
На пагорбі священнослужителі відправили поминальну панахиду. Всі разом помолились за спокій загиблих. Відтак присутніх запросили скуштувати солдатської каші.